Мы уже поставлены в условия выживания. Это реально условия выживания. Но сколько можно? Уже эмоционально не хватает сил. Вы услышьте бизнес.
Міська влада продовжує відстоювати інтереси кременчужан, які стали жертвами тарифного геноциду, який влаштувало у Кременчуці Полтавське обласне підприємство «Полтаватеплоенерго». Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький провів робочу нараду з представниками місцевого бізнесу, адже підприємці, які працюють у приміщеннях, що розташовані в житлових будинках, вимушені платити за тепло, незважаючи на те, що мають індивідуальне опалення і централізованим не користуються.
Отопление уже два года отключено, тем не менее приходят счет, счета по пятьдесят пять, по семьдесят тысяч за то отопление, которое не подается. Да это вообще абсурд. То есть это, ну, я считаю, что это коррупция, эти же деньги куда-то уходят, то есть их насчитали, мы их заплатим, тепло не получили, и это же не единичный случай. А завтра я не смогу вести, к примеру, свой бизнес, мне придется, к примеру, закрыть предприятие или просто перестать работать.
У листопаді місяці, наприклад, у мене на приміщенні не було підключено, тому що тепло, тому що у мене є лічильник, у мене утеплене приміщення. Але мені виставили рахунок на дев'ять тисяч гривень за ту е, послугу, яку я не отримала. Навіщо я утеплювалася? Я спеціально витратила кошти для того, щоб зекономити. Це дуже несправедливо. І е, ви розумієте, що все місто, все наше місто, і Горішні Плавні, і Полтава, всі вже підприємці на такому, ну, на зриві. Людям ні за що платить.
Якщо я там сплачував тільки за транзит при відключеному лічильнику гривень там хай п'ятсот у місяць до тисячі, то зараз нам принесли рахунок на двадцять тисяч. Як, як оце, куди це натягувати оце взагалі? Я нікому нічого не плачуся, але я батько чотирьох дітей, несовершеннолетніх. І вони, ми, для нас оцей бізнес є єдиною основою проживання нашої родини. Тут не знаєш, де ту копійчину взяти, вот, а тут отакі рахунки.
Виникла ситуація, що маючи нулі на лічильниках, підприємці все одно мають платити десятки тисяч гривень, але не за тепло, за можливість його отримувати. Міський голова Віталій Малецький зазначив, міська влада буде протистояти цій несправедливості і беззаконню з боку полтавських теплоенергетиків.
Ми написали листи в міністерство, нам підтверджують, що тариф повинен застосовуватись на території незалежно від того, хто надає послугу, не вище, ніж двадцять четвертого нуль другого він був. Це позиція президента, це позиція уряду, закон є Верховної Ради. І наше здивування, коли ми отримуємо платіжки завищені Ну, просто передати неможливо. Ми відразу починаємо зв'язуватися з нашими полтавськими друзями. Вони нам просто збрехали. По суті, у нас є такий контрагент, який нас обдурює, але прикривається, падає на дурачка, розказує про те, що він е, по-своєму трактує закон, це теж дослівно. Да? Вони кажуть, ми по-своєму трактуємо закон України.
Сьогоднішня зустріч мала плідний результат. Міська влада буде сприяти підготовці судових позовів кременчуцькими підприємцями проти Полтаватеплоенерго.
Ми дуже плідно поспілкувалися. Мер нас почув, і це дуже важливо. Він зрозумів те, що ми хотіли донести, і е, дуже приємно, що вони вже працюють в цьому напрямку. Тобто ми побачили, що влада вже е, робить кроки, і вони готові нам допомогти. Це дуже гарно.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.